Україні в спадок від Радянського Союзу залишилося п'ять порцелянових заводів. Щоправда, жоден з них наразі не працює. Тому все скло Made in Ukraine виготовляється на невеличких підприємствах. У цьому цеху на Львівщині скло видувають вже двадцять шість років. Процес починається із суміші, що за консистенцією нагадує борошно. Кожна склянка колись була сумішю піска, соди, крейди та різних барвників. До речі, пісок сюди приїжджає з самого Харкова. Перед тим його ретельно відбирають. Категорично не підходить пісок, що містить багато заліза. Адже через надлишок цього елементу всі вазочки та склянки, незалежно від інших барвників, матимуть зеленкуватий відтінок, а це вже брак. Правильну скляну суміш засипають у скловарні пічки і варять при температурі тисяча п'ятсот градусів. Потому вона перетікає у виробниче відділення. Тут вже майстри його набирають і видувають. Ми її розігріли. Боже, вона важка.
Розігріли трубочку. Так? О, тепер, тепер ми набираємо шкло.
І?
Робимо баночку невеличку.
Боже, тут дуже тепло, тут тисяча двісті градусів.
О, набираємо шкло і витягаємо. Ляс. Так, і завжди крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Крутимо. Зараз ми будемо робити баночку.
Професійні склодуви легко видувають як маленькі склянки, так і важкі десятикілограмові вази. На заводі виготовляють понад тисячу різних скляних виробів у більше ніж ста відтінках. Залежно від складності, за зміну майстер встигає зробити від двадцяти до ста п'ятдесяти штук.
Є такі у нас майстри, ми можна сказати, що у нас є, ну, висококласні майстри, можна сказати, що взагалі індивідууми. Таких дуже мало не то, що там в Україні, а можна сказати, і в світі.
Роздувайте.
У мене не вистачає сил.
Треба, треба дути. Міцніше. Пішла булька.
Я як цей хомячок зараз розірвуся.
Пішла булька. Ще, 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 ще. Ото вже більш-менш може бути.
Дивіться, що вийшло. Ще не готовий виріб, звичайно, але вже дуже гарно. Те, що відбувається далі, інакше як ювелірною роботою і не назвеш. Потрібну масу в процесі обробки ще кілька разів занурюють у невеличкі пічки, аби скло завчасно не затверділо і набуло потрібної форми. Ну і зараз спробуємо з цього всього зробити готовий виріб.
Тут треба трошки її запиляти, щоб вона добре відбилася, щоб не було ніякого сколу. Бачите, тут можна зробити все вручну.
А використовуєте тут холодну воду, да?
Так.
Ніколи ще не доводилося різати скло. Ну, трошки важкувато, але як карамелька така.
Нашу майже готову мушлю ми залишаємо в печі на чотири-п'ять годин. Вона вийде з цієї сторони ще тепленька, але вже тверда. Далі у печі вироби знову нагрівають до шестисот градусів. Без цього процесу скло просто розірветься, адже для міцності має холонути поступово. Потім його шліфують і запаковують. Якість виробів львівських майстрів задовольняє замовників з Бельгії, Голландії та Німеччини. Тому дев'яносто п'ять відсотків продукції йде за кордон. Українці ж можуть купити галицьке скло лише через інтернет.